Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію. Мій гість сьогодні пан Валерій Романенко, авіаексперт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Валерію, пасибі, що підключилися, пасибі, що ви з нами, що знайшли час. Пропоную до того, як перейти до основних тем для обговорення, попитати вас про обідню тривогу, яка була в Україні. Як ми знаємо, на території країни-агресорки злетіли міг тридцять один К, і вони випустили ракети по заходу нашої країни, чотирнадцята сорок. Ви були випущені кинджали, але, як відзвітували повітряні сили, ворожі ракети цілей не досягли. Що мусимо розуміти про цей удар? Так, це був такий точковий удар в одному напрямку, кілька кинджалів. Це ворог отримав якісь розвіддані чи якісь зливи. Як зрозуміти цю повітряну атаку?
Ну, як удар, спроба удару по, по великому транспортному індустріальному центру України, вузлу України. Да? От, якщо летіло на Львів, то ви ж знаєте, що більшість потягів, які йдуть на захід, вони проходять повз Львів. Відповідно, центр, центр постачання, логістики, от, Львівський авіаремонтний завод, купа підприємств, які працюють на оборонку, росіяни щось е, побачили, можливо, супутникова розвідка, можливо, агентурна, бо навіть у Львові є люди, які симпатизують Росії. От, я не знаю, як вони там втрималися, але є. Да. Ну, от, тому росіяни спробували нанести удар, мене питали, чому от раніше денні удари. Пояснення дуже просте. У літака міг тридцять один величезна посадкова швидкість. Ну, от. І оперувати з цим літаком набагато простіше в денних умовах, аніж при світлі прожекторів. Да? Значить, от. Тому росіяни і загалом вони кінжалами старалися наносити удари дійсно в таких умовах, коли була видимість. І зараз от вони спробували нанести удар, який вони вважали буде невідворотнім, бо летіла аеробалістика. В нас проблеми з відбиттям атак балістичними ракетами, тим паче, що росіяни ще багатіють думкою про те, що в нас е, не залишило, в нас пусті пускові установки. Да? Виявляється, не пусті. От. Ну, вони зайвий раз впевнилися, я думаю, що в них, так би мовити, завзяття поменшало після цього.
Та, і це не може нас не тішити. Пане Валерію, щодо основних тем, які підготувала для нашої розмови, з'явилася інформація моніторингових пабліків, зокрема є «Радар», який багато хто читає, пише, що активізувалась транспортна авіація ворога, і нібито це може свідчити про те, що готується новий масований обстріл. Я знаю, що ви ведете статистику обстрілів щомісячно, та чи справді може готуватися цей масований обстріл і чи можна опиратися на оці дані?
Ну, у росіян е, стало з, скажімо, з червня місяця минулого року, статистика стала чотири масованих нальоти на місяць. Ну, були місяці, коли один чи два місяці, коли було п'ять нальотів. От. Так що мінімально два нальоти нас в цьому місяці очікують. Тут нічого не поробиш, війна. От. Росіяни, як тільки їм дається накопичити, накопичити якусь кількість ракет, вони моментально починають нальоти на нас. Значить, ну і в цьому місяці в нас вже був третього числа наліт. От, вже, значить, був потім масований наліт сьомого числа. От, і, скажімо, скоріше за все, на цьому тижні може бути наступний наліт. Росіяни ж не, розумієте, вони ще не відкинули думку про те, що вони можуть знищити нашу енергетичну систему. Тому спроби продовжувати нальоти вони будуть. От. Ну, це війна, ну, я не хочу нікого, так би мовити, тривожити зайвий раз, але до цього потрібно звикати. Да, це проти людської натури, звикати до нальотів, звикати до можливості, що прилетить, прилетить скоро, да, але з цим треба жити. От. Не можна, не можна панікувати, треба просто, ну, є, скажімо, якщо високий висотний будинок, треба спускатися в бомбосховище і взагалі, як є така можливість і кажуть про балістичний удар, краще спуститися в бомбосховище. Бо крилаті ракети збивають, всі засоби збивають, там, дрони в основному збивають. От, але для, до всього треба роз, відноситися розумно. Да? Значить, росіяни інколи кілька хвиль нальотів виконують протягом, скажімо, протягом доби, да? Ну там не набігаєшся в бомбосховище. Ну, треба і, скажімо, і тривоги об'являти, коли е, реально, значить, оголошувати повітряну тривогу, коли є реальна загроза. А не коли міг тридцять один піднялися в повітря і виконують якийсь а, навчальний виліт. Да? А вся Україна червона, геть уся. Розумієте, в Києві переривається сполучення між лівим і правим берегом. Підприємства стоять, куди не, не зайдеш, всі, які не жодного відношення до оборони не мають підприємства, всі стоять.
От. Ну, це ж теж,
Тобто має бути більш гнучкий підхід, правильно я вас розумію?
ну, на Заході давно відпрацювали систему, значить, кольорових сигна-, кольорових рівнів, да, там, зелений, жовтий, помаранчевий, червоний, да, ну, якось так, ну, нема пусків, нема максимальної тривоги. Хто, значить, дайте оранжевий, е, скажімо, рівень для тих, хто реально, значить, ну, нервується від нальоту, да, боїться, да? Хай вони спустяться. От. Але не треба на всю Україну заливати червоним найвищим рівнем небезпеки, коли там два літаки, чи один чи два літаки піднялися, покружляли півгодини в повітрі і сіли. Ну, от. Ну, розумію, що будуть втрати, розумію, що буде прилітати. От. Але якщо ми, значить, ну, скажімо, це ж коли зупиняється вся Україна, це величезні втрати для нашої економіки, в тому числі для нашої оборонки. Що вкрай важливо, бо ви ж бачите, що зараз ми маємо все виробляти самі. З заходу європейської допомоги не вистачає, американська допомога взагалі мінімізована. Да? Ну, от. Тому все треба робити самі. От там всі кричать, сили покладають на те, що кричать, значить, нема в нас ніяких фламінго, нема в нас ніяких там паляниць, нема в нас, значить. Оці сили покладають на те, щоб голосити в, в телеграм-каналах. Да? Замість того, щоб ці сили покласти на те, щоб щось зробити корисного для Збройних сил і для країни. От. Тому треба якось визначатися. Черчилль чітко сказав, ми не будемо зупиняти під час нальотів. Да? От. Я не кажу, що треба отак однозначно все зробити, бо лондонці понесли величезні втрати, от, від нальотів, хоча інтенсивність там була набагато вища. Да? Але треба якось більш розумно віднестися до а, значить, оголошення повітряних тривог.
Справедлива заувага. Пане Валерію, хотіла вас попитати про ворожу авіацію. З'явилися супутникові знімки, вже скупчення бачать Су п'ятдесят сім на одному з аеродромів в Хабаровському краї. Про що це може свідчити? Що це за літаки там, чому вони там скупчені, зібрані, що має на меті ворог?
Значить, це так звані літаки, винищувачі п'ятого покоління російські, да, відповідь на американські літаки Еф двадцять два і Еф тридцять п'ять. Чому вони зібрані на аеродромі? Бо всі літаки перших партій випущені, да, вони були з двигунами першої серії, скажімо так. Тобто вони не відповідали по помітності, по тепловій помітності, вони не відповідали вимогам до винищувача п'ятого покоління. Крім того, Більшість випущених літаків по обладнанню, по, скажімо, надійності обладнання і якості обладнання не відповідали п'ятому поколінню. Крім того, ми вже діс- почали діставати ці літаки на аеродромах при ударі на одному з, скажімо, аеродромів розосередження цих літаків в Ахтубінську, да? Значить, там, де льотно-випробувальний інститут російський знаходиться. Там при ударі по цьому летовищу два літаки були пошкоджені. І, ну, там, скажімо, не можу говорити напевне, але було думки, що такі думки лунали на російських пабліках, що один з них потрібно буде списати, бо нема сенсу його ремонтувати. От. Тобто причина дуже проста. Значить, росіяни нарешті вирішили, що вони зробили такі двигуни, а, значить, які відповідають американським на еф тридцять п'ять, і хочуть ці літаки модернізувати, і загалом а, дотепер це, хоча й серійно випускається, але літак напівекспериментальний. Вочевидь, росіяни хочуть вдосконалити його обладнання, привести до ладу і якось стандартизувати. Бо там скільки літаків, ну, скажімо, випущено було, ну, там мінімально три-чотири серії, да, вони один від одного значно відрізняються. Мабуть, йде просто процес вдосконалення цих літаків.
Пане Валерію, чи можемо ми припустити, що це ті ж самі літаки, про які пише Ростех, що це одна з великих партій, нових, сучасних, і, ну, і там дає їх Т Т Х?
Їхні Т Т Х, вони гірші, ніж Т Т Х винищувачів четвертого покоління, і це за визначенням. Тому що ставка на тактико-технічні характеристики, вона ні про що. От. Головне в п'ятому поколінні – це бортове обладнання, бортовий радар, бортовий систем, бортова система захисту і далекобійність озброєння. От у росіян з далекобійністю озброєння більш-менш все в порядку. З технологіями стелс, ну, важко сказати. Тут треба, щоб була якась об'єктивна інформація. От, бо те, що вони кажуть, що вони невидимі, хай собі кажуть, да, це навіть не реклама, це лише сміх викликає. От, бо, наприклад, всіх літаків Су, значить, двигуни розміщені так, що вони напряму відбивають луч в передній проекції. А це вимога, скажімо, основна вимога для винищувачів п'ятого покоління, щоб цього не було, щоб компресори двигунів не відбивали напряму радіолокаційні промені. Ну, це так, це, значить, І, скоріш за все, в росіян, ну, значить, що тут можна сказати, йде, де зараз літаки зібрали для вдосконалення, от, а щодо тактико-технічних характеристик, вони відповідають лише по далекобійності озброєння. Можливо, загалом непогані радари. Я можу сказати, що там найсучасніші радари щодо технологій. Ну, от там радари з активними фазованими решітками, які здатні виявляти великі цілі, там два метри відбиваючи там поверхні, да, на відстанях до трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот кілометрів. Ну, звичайно, там безпілотники чи малі якісь цілі, літаки-винищувачі, там відстань різко падає там до двохсот, ста вісімдесяти, ста п'ятдесяти кілометрів. От. Але загалом потужні радари. Щодо системи, значить, бортових комплексів оборони, важко щось сказати, бо вони не брали участі в повітряних боях. Ну, от. Ну, от якось така ситуація. Щодо того, значить, що а, значить, росіяни передали <clears throat> Ростех, чи, значить, об'єднана авіабудівна корпорація передала велику кількість літаків одномоментно дев'ятого лютого, да? Ну, <laughs> то це, розумієте, справа в тому, що за весь двадцять п'ятий рік не передали жодного цього літака. Да? При тому, що в попередні роки там три, чотири, п'ять машин загалом за рік передавалося. Так от вони накопичили і одномоментно передали всю велику партію. Весь заділ за двадцять п'ятий рік. Тому і таке число вийшло, і незрозуміло, загалом росіяни пробують це робити, значить, там в другій половині дня тридцять першого грудня. От. А тут, ну, мабуть, дійсно в них проблеми, бо вони розтягли аж до дев'ятого лютого цю передачу.
Пане Валерію, ще про проблеми ворога попитаю. Starlink для них більше не працює на окупованих територіях. Несертифіковані Старлінки в Україні вимкнули. Відповідно, всі наші Старлінки проходять сертифікацію успішно. Ворог планує тягти туди свої супутникові тарілки. І вже навіть там Сергій Флеш показував знімки, що з'являються прям такі тарілки на лінії поблизу та бойових дій. Чи врятують їх ці тарілки, що в них є, чи зможуть вони без Starlink обійтись?
Ну, тарілки мають великі розміри. <clears throat> Розумієте, на шахеда стара, таку тарілку не поставиш. Він її не потягне разом з обладнанням. Тобто загроза, що вони почнуть, створять нам кіл-зону аж до Львова, да? Така загроза з виключенням, виключенням російських старлінків, вона відпала.
Виключенням Старлінків для росіян. От для чого росіяни використовували Старлінки? Перш за все, як і ми, вони спробували їх використати для зв'язку. Це захищена, високоефективна система з великою, великою пропускною здатністю. От. І коли вони їх використовували для зв'язку, вони могли це робити лише на тимчасово окупованій території. Бо покриття е, системи Starlink є лише над Україною, над Росією його нема від слова взагалі. От. Потім росіяни вирішили для розвідки застосувати це обладнання, значить, поста- почали ставити на шахеди і на інші типи дронів, почали ставити Старлінки з метою польоту і збору розвідувальної інформації в глибині нашої території. До Києва долітали такі безпілотники, от, зі Старлінками. Да? От. Але росіянам цього показалося мало. І вони вирішили вбивати за допомогою Старлінків. І почали ставити на всі типи дронів, ударних дронів. От. Після цього ми, ну, зібрали інформацію, передали на а, значить, менеджменту Старлінка, їх росіян просто виключили з цього. І що вийшло? Росіяни лишилися розвідки, лишились, ну, розвідки за допомогою, на велику глибину розвідки лишилися, а, значить, не стало в них зв'язку, от, і, відповідно, не стало можливості використовувати ударні дрони як керовані оператором, безпосередньо керовані оператором. Тепер знову шахеди летять за програмою і здатні влучати лише, уражати лише нерухомі цілі з відомими координатами, заздалегідь введеними в них координатами. Ну, от. Ну, от така ситуація загалом.
Тобто ці тарілки допоможуть їм тільки для якогось зв'язку між собою, але знову ж таки вже вони їх не зможуть використати, як використовували термінали, правильно?
Да, вони через розміри, через громісткість апаратури, вони не здатні будуть їх використовувати настільки широко, як вони використовували а, Starlink. По-перше, ця система дуже дорога. А Starlink росіяни опускали аж до ротного рівня і інколи ставили на танки, на бойові машини, на артилерійські системи. Ну, самохідні артилерійські системи. Да? Зараз цього нема, бо а, такої великої кількості систем супутникового зв'язку їх просто нема, і вони самі по собі дорогі, і в них низька пропускна здатність, тобто вони не можуть ганяти відео, значить, в тих обсягах, в яких ганяв Starlink. От. А, тому повноцінної заміни нема. І там вже сміються, що росіяни для зв'язку між підрозділами, між там, а, значить, видами Збройних сил, ну там піхота, артилерія, там, значить, от, будуть використовувати Телеграм. Ну, звичайно, у них є.
А Телеграм вже блокують. Телеграм вже блокують для росіян. Роскомнадзор вже блокує їм Телеграм.
Ну, в районі бойових.
Хіба їм не заборонять? Хіба їм не заборонять користуватися їхні командири?
Ну, можуть заборонити лише тому, що ми можемо перехоплювати ці повідомлення. Да? І крім того, вони, в них залишилося нормальний радіозв'язок, звичайний радіозв'язок і залишилися радіорелейні лінії. Але ці засоби вони вже ми можемо перехоплювати, розшифровувати і використовувати, наприклад, якщо ми перехопили інформацію про підготовку штурму, ми заздалегідь можемо нанести як удар по е- згромадженню, скажімо, значить, нагромадженню сил в цьому районі, так і, власне, по штурмовим групам, які висуваються на передові позиції. Да? Тобто відбити цей штурм або вогневими засобами, або зосередити наші більше оборонців в цьому районі. Ну, тобто ми можемо зараз е, перехоплювати російську інформацію зв'язку. От, е, ну, російський зв'язок можемо перехоплювати і використовувати в наших бойових діях. У нас з'явилася тимчасова перевага. А супутниковий зв'язок, він не опуститься до такого рівня, як був Starlink. Це не нижче рівня батальйона. Ну, можливо, батареї якихось важких артилерійських систем. Це не нижче. Загалом це від батальйона, а скоріш за все бригада, дивізія, корпус армії. Все. Раніше саме так це використовувалося. І, скажімо, масовість використання, вона падає, ну, якщо не на два порядки, то точно на один порядок, тобто в десять разів.
Пане Валерію, я чула таку цифру, нібито окупанти натаскали аж сорок тисяч терміналів на окупованій території, терміналів Starlink. І це було роки, але саме після ударів по поїзду з цивільними людьми, по е, автобусу та з шахтарями, саме після цього їм заблокували Starlink. Правильно я розумію, він би й далі в них лишався, якби вони не почали бити цими шахедами зі Старлінками по цивільних. Оце те, що могло спровокувати та SpaceX таки погодитись на наше прохання.
Ну, SpaceX, ну, розумієте, росіяни стали е, жертвою власної кровожерливості, так? Вони що не, що не зроблять люди розумного, вони все це спробують використати для знищення. От, для того, щоб вбивати. От. І вони знову попрактикувалися в нищенні цивільного населення. Вони це люблять страшно, вони це займалися в Афганістані за ес ер ес ер, там же ж не українці в основному воювали. Да? Ну, от, вони цим займалися в Чечні, охоче вбивали, вони цим займалися в Сирії. От. Росіяни, якщо він нікого не вбиває, він хворий. Двіжуха їм потрібна, розумієте? А двіжуха – це в сенсі на когось напасти, когось пограбувати, когось вбити.
От. І коли ці випадки були, значить, ну, скажімо, обнародовані, оголошені, да, і доведені до керівництва концерну Starlink, от, звичайно, що вони, як нормальні люди, як цивілізовані люди, вони сказали, що таке варварам давати в руки не можна, і відключили їх. Тут все логічно спрацювало і, скажімо, спрацювало це не якийсь ефект, це просто нормальна реакція нормальних людей.
Сто відсотків. Пане Валерію, на завершення попитаю вас про лазерну зброю українську. The Atlantic пишуть про те, що з'явилася нова лазерна система П П О Sunray. Розробляли її два роки і вже от тестують. Як ви бачите, чи можливо взагалі вона мобільна, та її кажуть, що можна буде монтувати на той же пікап, там те, що роблять мобільні вогневі групи. Як ви бачите, чи може у нас з'явитися найближчим часом лазерна зброя в наших реаліях, в нашому кліматі, в тій війні, в якій ми зараз? Що ви думаєте про лазерну зброю у нас?
Я думаю, що те, що в нас називають лазерною зброєю, це все експериментальні зразки, які можна буде використовувати по наземних об'єктах. Використовувати з метою, значить, знищення літаючих об'єктів її буде вкрай важко, бо там потрібні геть інші потужності променя лазерного. От, скажімо, навіть британські системи, і то вони досить досконалі системи, і то вони, значить, писали, що потрібно, ну, кілька секунд тримати промінь на об'єкті, що рухається, для того, щоб він пропалив дірку. Зараз британці від цієї технології відійшли, вони а, перейшли на нормальну перспективну технологію, значить, а, систем накопичення енергії, ротаційних систем накопичення енергії і швидкого скидання для того, щоб імпульс був такої потужності, щоб як куля пробивав об'єкт наскрізь. Але це досить складні системи, це на піку технологій, і я не знаю, думаю, що в нас нема таких можливостей розробляти подібних систем. Те, що є, так, дійсно, ми можемо робити так, як росіяни робили. У нас, коли, наприклад, прикордонники е, обслідували за допомогою оптичних приладів, обслідували там е, лінію кордону і напрям, е, ці об'єктиви були направлені в сторону росіян, вони пробували осліплювати наших прикордонників, запускаючи лазерний промінь прямо в об'єктиви. Це дуже шкодить очам. Ну, от, ну, от, промені слабого рівня, от це можуть робити, ну, можуть щось підпалити.
Можуть нанести якусь, ну, якщо там промінь, промінь там тривалий час буде рухатися по об'єкту, можуть там підпалити, щось перерізати. Але збивати дрони, я думаю, що це буде в далекому майбутньому. І загалом ця система, вона дійсно дешева, але вона, по-перше, громістка, по-друге, скажімо, потребує досить докладної механіки. Ну, якщо промінь буде пропалювати, він має супроводжувати об'єкт, який рухається на високій швидкості. І в турбулентному повітрі він може ще й скакати, значить, там, виконувати різноманітні, ну, скажімо, нестабільний, нестабільний політ, політ може бути. От. Я думаю, що це, ну, не те, що забезпечить нам нищення. Там дешевий постріл, да, але дуже дорога система, і вона ненадійна. Вона не зможе швидко перенацілюватись з одної цілі на іншу.
Зафіксували. Пане Валерію, спасибі вам за цю розмову, за цікавий ефір, за вашу експертизу.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. А також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу. Якщо вам цікаві наші розмови, цікаві наші ефіри, ви хочете бачити їх більше, то, будь ласка, тисніть на кнопочку «Спонсорувати». Будьте з нами, все буде Україна!